Україна готова до припинення вогню по всій лінії фронту. Дональд Трамп вже працює над цим, а от режим Башара Асада розвалився, і цьому не зміг запобігти навіть російський диктатор Владимир Путін. Отже, що відомо про свіжі заяви Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні і чому режим Башара Асада так швидко розвалився і росіяни поспіхом вже виводять свої війська із Сирії? Отже, цими вихідними президент Зеленський зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном і обраним президентом США Дональдом Трампом. Це була перша зустріч Зеленського із обраним президентом США, і організував цю зустріч президент Франції Макрон. Видання Axios пише про те, що Трамп спершу не хотів зустрічатися із президентом Зеленським, але Макрон звів докупи обох лідерів і домовився, переконав Трампа з ним таки зустрітися. Як відомо, якраз лідери зустрілися в Парижі, адже е, туди з'їхались очільники багатьох країн на відкриття собору Паризької Богоматері, який раніше був зруйнований через пожежу. Отже, завдяки цій події лідери зустрілися і спілкувалися про завершення війни в Україні. І тут важливо, що Дональд Трамп говорив після цієї зустрічі, перемовини із президентом Зеленським, бо під час зустрічі жодних таких заяв не було. Лідери зустрілися, але опісля ми вже почали чути перші меседжі від обраного президента США Дональда Трампа. Отже, в першу чергу він дав е, інтерв'ю телеканалу ен бі сі News і, е, зокрема, заявив і в соціальних мережах написав про те, що президент Зеленський хоче припинити війну в Україні і хоче досягти припинення вогню, і він буде над цим працювати. Щодо Росії, він заявив, що Росія вже програла війну в Україні. Вперше така заява прозвучала від Дональда Трампа, і це такий е, критична заява е, до Російської Федерації, такий дуже серйозний випад на адресу Владимира Путіна про те, що його війна нікому не подобається, і це потрібно якнайшвидше завершувати. І він зазначив, що Росія програла, бо втратила вже сімсот тисяч людей на цій війні, і тому Владимир Путін має вже почати думати, як він буде завершувати цю війну проти України. Таку заяву зробив Дональд Трамп, і, як відомо, зараз команда Трампа буде працювати над припиненням бойових дій, припиненням вогню. І крім цього, зробив ще одну цікаву заяву Дональд Трамп. Отже, в інтерв'ю ен бі сі News він зазначив, що, ймовірно, Сполучені Штати Америки зменшать допомогу для України, скоротять. І тут потрібно розуміти, що це такий меседж і до європейських союзників, які, на його думку, мають взяти більшу частку, відсоток цей, цю частку допомоги для України і мають відігравати більшу роль у допомозі Україні, бо на їх континенті відбувається ця війна, а не у Сполучених Штатах. І таку логіку, такі наративи зараз просуває оточення Дональда Трампа. А от тим часом президент Зеленський вже відповів на ці заяви Дональда Трампа і заявив, що Україні потрібен швидкий, але справедливий мир, адже швидке припинення вогню без гарантій безпеки лише спровокує повторний напад Росії на Україну. Отже, зараз фактично конкурують два великих плани щодо завершення війни в Україні. Один план є зараз в оточенні Дональда Трампа і в самого Трампа, інший план просуває президент України Володимир Зеленський. Дуже цікаву стратегію він зараз використовує, хоче показати, що дійсно Україна готова до припинення вогню, але на адекватних умовах. Якщо щось зірветься, звісно, всі звинуватять у цьому Владімира Путіна, аби на нього саме посилився тиск. Отже, перший план – це план Кіта Келлога, радника Трампа і спеціального представника по Україні та Росії. Ймовірно, саме цей план буде реалізовувати Дональд Трамп. Це заморозка лінії фронту по всій лінії фронту, припинення бойових дій, відкладення питання вступу України до НАТО і надання Україні ще більшої кількості зброї для унеможливлення повторного нападу у майбутньому. І також примус Росії до, пере, до перемовин шляхом погроз збільшити допомогу Україні. Цей план зараз обговорюється серед оточення Дональда Трампа, але тут потрібно розуміти, що єдині гарантії безпеки в такому випадку – це поставки зброї, яку ми зараз і так отримуємо. З іншого боку, маємо план, який вперше підтримав президент Зеленський. Це заморозка лінії фронту, припинення вогню, але в обмін на вступ України до НАТО і поширення гарантій НАТО на ті території, які Україна зараз контролює. За словами президента Зеленського, поки офіційно ніхто ще не пропонував Україні такий план, але саме це підтримує президент Зеленський і саме в цьому буде переконувати Дональда Трампа. І зараз буде все залежати від того, як пройдуть ці перемовини. Ще у Парижі лідери не обговорювали деталі цих планів, оточення Трампа працює над деталями, але все буде вирішуватись на перемовинах між Україною та Сполученими Штатами. І важливо, аби Україна, президент Зеленський і Дональд Трамп зійшлися на спільному знаменнику, дійшли, дійшли до спільної позиції і виступили єдиним фронтом з єдиною потужною пропозицією на адекватних умовах щодо завершення війни в Україні. Якщо Володимир Путін не приймає цієї пропозиції, тоді посилюється тиск на Путіна, надається Україні ще більше озброєння і робиться все, аби Путін передумав і змінив свої прорахунки. Тому зараз будемо далі аналізувати ці заяви Дональда Трампа, але багато що залежить від деталей того, до якого рішення прийдуть Україна та Сполучені Штати. Тому це більше інформації, звісно, буде ще до інаугурації Трампа, але вже після інаугурації Трампа Буде офіційна пропозиція і рішення з обох сторін, з України та Сполучених Штатів Америки. Тим часом лідер німецької опозиції Фрідріх Мерц прибув із візитом до Києва і заявив, що Путін припинить свою війну, коли Україна зможе себе адекватно захищати. Отже, як відомо, Мерц, ймовірно, стане наступним канцлером Німеччини, принаймні в нього найбільші шанси. Адже вже наступного року в Німеччині відбудуться парламентські е, вибори, і партія Мерца має найбільший рейтинг. Ймовірно, він обійме посаду канцлера Німеччини. І саме Фрідріх Мерц просуває надання Україні далекобійних крилатих ракет «Таурус». І він раніше заявив, що, е, зокрема, потрібно виступити з ультиматумом до Володимира Путіна і сказати йому, якщо ти не припиниш цю війну, не припиниш атакувати цивільне, цивільну інфраструктуру протягом двадцяти чотирьох годин, тоді Україна отримає далекобійні ракети «Таурус». Якщо Мерц дійсно стане канцлером, це точно буде на руку Україні і на руку навіть Дональду Трампу, бо ці поставки ракет «Таурус» ще більше посилять тиск на Володимира Путіна і змусять його ще раз подумати про те, чи дійсно він хоче продовжувати війну проти України, адже німецькі ракети «Таурус» долітали би і до Москви та Санкт-Петербургу. Їх дуже складно збити, тому це точно на руку. І будемо сподіватися, що Фрідріх Мерц таки очолить німецький уряд і спільні, у спільній позиції з Трампом виступить проти Володимира Путіна, і це ще більше може посилити тиск на державу-агресора. Тим часом режим Башара Асада розвалився, і Володимир Путін не зміг цьому запобігти. Він вже втік до Москви. Башар Асад із сім'єю евакуювався до Росії на особисте запрошення російського диктатора Володимира Путіна, так само, як колись втік до Москви, до Росії і Віктор Янукович. Отже, які причини розвалу цього режиму і що може далі на нас очікувати, зокрема по ситуації в Сирії, як це може вплинути на війну в Україні? Отже, тут потрібно розуміти, що династія Асадів правила Сирією п'ятдесят років, але з дві тисячі одинадцятого року почалася арабська весна, великі заворушення, і Башар Асад замість того, аби піти на поступки громадській опозиції, аби змінити правила гри, впровадити більшу демократію, прозорість, плюралізм думок, він натомість обрав такі жорсткі заходи протидії опозиції. Жорстко були розігнані всі мітинги, і все це переросло у велику громадянську війну. Також були і політичні репресії, тортури, багато людей опинилися за ґратами, які виступали проти режиму Башара Асада, але все ж таки все погане дійсно добігає до свого кінця, і в кожного є свій термін, далі якого він дійсно не може дійти. І зараз точка кипі... точка, все це дійсно дійшло до так званої точки кипіння, коли дійсно настав кінець цьому режиму. Отже, тут потрібно розуміти, що дійсно з дві тисячі одинадцятого року тривала ця громадянська війна, але до того часу раніше Башар Асад таки справлявся за допомогою Володимира Путіна, Росія йому допомагала, і в нього таки виходило утримувати цю владу, хоча більше того, ніхто майже на цивілізованому Заході його не підтримував, і навіть він пішов на застосування хімічної зброї проти повстанців і цивільного населення. Це була така дуже велика історія, звісно, за допомогою і з, і з підтримкою з боку Російської Федерації. Тоді навіть у відповідь Сполучені Штати наносили удари по Сирії, але з тих часів йому вдавалося так утримувати владу на частині сирійської території, але за останній тиждень сирійські повстанці, опозиція, звісно, з такими ісламськими, з ісламськими поглядами, ісламістськими поглядами, і вони також визнані терористами на Заході, але ці повстанці очолили так опозицію і спротив режиму Башара Асада, розпочали несподіваний наступ, захопили Алеппо і швидко наблизились до Дамаску і захопили також столицю. Башар Асад втік до Росії, домовився про безпечну втечу. І, що цікаво, із Башаром Асадом почали втікати, повертатися додому і російські солдати, яким дійсно не місце в Сирії, а в них таки там є дві військові бази, одна база військово-повітряних сил, друга морська база в Латакії. Вони вже почали виводити звідти свій морський флот, техніку, офіцерів, всі почали повертатися додому, і зараз їхня доля в Сирії невідома. Зараз фактично це, по-перше, дійсно підірвало позиції Володимира Путіна на Близькому Сході. Тепер, можна сказати, в нього станом на зараз немає військової такої потужної присутності, його військова присутність під великим питанням. А по-друге, це великий удар по авторитету Володимира Путіна, який позиціонує себе великим геостратегом, який хоче конкурувати зі Сполученими Штатами, які також мають свою військову присутність на Близькому Сході, але великий геостратег знову помилився і не зміг допомогти навіть Башару Асаду втримати владу, бо для того, аби він міг би, для того, аби допомогти Башару Асаду втримати владу, потрібно було, звісно, перекидати військових до Сирії, але зайвого військового контингенту у Росії зараз немає, бо всі залучені до агресивної війни проти України, і навіть їм не вистачає тих солдат, які зараз залучені, тому вони почали надсилати і солдат Північної Кореї, тому нічим фактично диктатор Путін не зміг допомогти Башару Асаду, а ті бомбардирування, які розпочали повітряні сили Росії, виявились взагалі неефективними, тому фактично Росія не допомогла Башару Асаду втриматись при владі, так само, як і це і не допоміг цьому й Іран, який зараз фактично зосереджений на протистоянні із Ізраїлем і має свої виклики та проблеми. Але зараз ключовим питанням залишається те, хто прийде до влади після режиму Башара Асада. На Заході всі вітають падіння цього режиму, і Франції, і президент США Джо Байден, і президент Франції Еммануель Макрон. Всі говорять про те, що це хороша новина, що цей, цей варварський режим був знищений, але ключове питання, хто далі прийде до влади. Чи ці е, ісламістські повстанці зможуть е, цивілізуватися, перейти в такий полі-, політичний вектор і е, стати законно обраною владою в Сирії, поки невідомо. Зараз дійсно формується там перехідний уряд, і таку конструктивну позицію відіграє прем'єр-міністр Сирії, який готовий співпрацювати з усіма сторонами, але будемо далі спостерігати за ситуацією там і, і за тим, хто все ж таки прийде до влади у Сирії, хто буде президентом Сирії, прем'єр-міністром і хто буде так мати в своїх руках всю владу над цим регіоном. І це дуже важливо і для України, бо від того залежить те, чи Росія продовжить далі перебувати і чи збереже вона свою військову присутність на Близькому Сході у Сирії, бо зараз фактично вирішується доля і двох військових баз Російської Федерації в Сирії, тому будемо далі спостерігати за розвитком подій на Близькому Сході. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!